Всім доброго дня. Четвертий день тюковки соломи. Знімаю на передню камеру, так як звичайна фронталка не працює. Працює, але там дуже поцарапане стекло. І не передає. Т двадцять п'ять, прес-підбирач WELGEP A P сорок один. Тюки довжиною сантиметрів вісімдесят.
А, двадцять, сорок, п'ятдесят.
сімдесят сантиметрів довжина тюка. Вага кілограм тринадцять. Стали заправитись. Стюкували вже тюків чотириста. Спалили десять літрів соляри. Тюкую зараз ось це поле другою замедленою.
Пониженою де?
Замедленою. Так як комбайн був більший, приїхав з чужого села більший комбайн. Валки дуже грубі. А після свого, після нашого сільського комбайна має Джондіра. Молодшу на першій звичайній. Тюкую на першій звичайній, вибачаюсь. Задивився. Тюкує, ну, так як для нас, то може бути. Деякі бувають розв'язані, ну теж рідко коли. Ще треба дещо доробляти, дещо піддивитися. Ну так, в принципі, вузлики нормальні, от, гарно зав'язаний. Все, в'язальний тут так, вроді би в нормі. Шнурочки тримаються. Ну, деколи буває, ми тут от пальчик купили новий. Ось цей пальчик, там не знаю, видно, не видно. Вроді видно. Пилитка прижимна, ми його купили нового. Ось тут от. Нитка за ним. Ми купляли новий. Ну і ще добре не втертий. Треба чекати. Деколи вириває з-під нього шнурок. Ну це таке. Для нас хватає. Який розв'язаний перетюкували. Та й таке. Зараз заправимось. Тюкуємо далі. Їздимо на каністрі. Бак весь заварений.
Тимчасово назад.
Як то кажуть, тимчасово то назавжди, так і їздимо. Треба купити новий бак, буде добре.
А он бак ти.
Поставив на Т двадцять п'ять другий стартер. Це так, якби він у нас стояв на Т шістнадцять. На Т шістнадцять ми поставили ще один такий самий, тільки червоний. Бо цей щось щітки позагорали, не хотів робити. А в моєму старенькому згоріло втягуюче, в мене стояв від Т сорок. Тепер поставив від Т шістнадцять. Його, так якби рівний, рідний С Т двісті двадцять два заводить з півоберта.
Один.
Зараз ще декілька моментів з тюковки. Позазнімаю, як тюкує, як, сі, як йде солома. Щоб потім не казали, що валочки маленькі. Як то ти так на другий замедлений, як там йде на перший сміло. Ну, от зараз дещо познімаю.
Є тут мудрий.
Зараз невелика пауза. Продовжуємо наше відео. Заводимо Т двадцять п'ять, продовжуємо тюкувати. Завод, як заводить новий стартер. Увага вся на підгон. Працюємо на половині газу, щоб добре протюковувало, бо буває, що буксує ремінь.
О, от тут такий рівчик підпільний. Не сідай, я познімаю. Якийсь придурок понаорював, ровів. Навіть нема де розвернутися. Ну нічого. Легенько пройдемо. Зараз познімаю я. Зазнімлю трошки краще, бо брат ще не дуже спец по такій, по такій справі, як зйомка відео. Ну зараз постараюся я зазняти краще. Поїхали!
Четвертий день ось так працюємо. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.